Чому ми користуємося цінностями, що дозволяють виправдовувати корупційну поведінку?
Побутова корупція небезпечна е, саме тим, що вона знаходиться на низькому соціальному прошарку, е, вона дозволяє громадянам поступати за внутрішніми переконаннями.
Коли ми підтримуємо цю корупцію навіть на побутовому рівні, а ми розуміємо, що вона має певну вертикаль і знизу формується до верху, ну чи навпаки, я не знаю, як навіть правильніше сказати, але це вертикальна структура.
Чому всі знають, що починати треба з родини й школи, але мало хто стає прикладом?
Якщо дитина чує у своєму середовищі нормалізацію корупції чи побутової корупції, то, то в неї не може бути сформовано цінності щодо того, що це певна, ну, неповага або негідна поведінка.
Я от довго думала про якесь єм, ємке визначення корупції у школах, але не виходить. Насправді це дуже величезний зріз того, що відбувається у суспільстві.
Навіть коли є щире бажання віддячити, треба бути дуже обережними і думати, чи не стане це початком корупційної складової.
І чому не пізно розвивати доброчесність у будь-якому віці?
Доброчесність – це означає приймати до уваги всі сторони, які, чиї е, інтереси, права і побажання будуть заторкнуті цим рішенням.
Цінності, soft skills – це одне, один з найважливіших буде навичок до двадцять п'ятого року. І доброчесність – це є однією зі складових цих м'яких навичок.
Погодитися на корупційну дію чи ні, нам підказують цінності. І номер один у списку – цінність безпеки. Можливість задовольнити базові потреби. З вигодою насамперед для себе та найближчого оточення.
Цінності – це в першу, в першу чергу це якісь близькі люди і ставлення між ними, моя родина, мої друзі, мої найближчі.
Важливо, перш за все, сім'я. Перш за все. А колись була ще й робота.
Бути в безпеці, бути в сімейному колі, мати стабільну е, типу, роботу, зайнятість, е, розвивати і вкладати в себе.
Повага один до одного і повага до дітей, і виховувати дітей як особистість.
Все прививається з дитинства. Так, <laughs> як Ерік Берн казав, до семи років, в принципі, весь сценарій життя вже побудований.
Яка обстановка в сім'ї, як люди один до одного відносяться, як поважають один одного, кохають один одного. Це все було дуже важливо.
В суспільствах, які були, якби, які декларативно були спрямовані на благо людини, але насправді вони, ну, скорі, от, скажімо, колишній Радянський Союз чи, чи тоталітарні системи, там зовсім не є благо індивіда в пріоритеті. І ясне діло, що вони привчають громадян до певного типу свідомості, коли ти якби повинен постійно остерігатися і піклуватися про власну безпеку, замість того, щоб думати взагалом про, про те, як тобі будувати спільне життя з іншими людьми так, щоб вам обом було добре.
Стосовно корупції, ми маємо також міркувати про матеріальні і нематеріальні цінності. Матеріальні цінності, їх часто ще називають цінностями виживання, але ж і гроші, як такі, теж є виявом матеріальних цінностей. Прагнення до грошей – це є виявом прихильності до матеріальних цінностей. А нематеріальні цінності – це якраз успіх, любов, здобутки, досягнення, яких, якісь кращі стосунки, прагнення творити нове, там, креативні всі ці прагнення – це нематеріальні цінності. І в ідеалі і ті, і ті, і інші є важливими, і в ідеалі вони мають бути збалансованими. Якщо людина зловживає своєю посадою для того, щоб отримати гроші, вона нехтує нематеріальними цінностями, честь, там, доброчесність, гарні стосунки з тими, хто тебе оточує, почуття обов'язку, який ти маєш виконувати. Це бути гідною людиною, це, в принципі, відображення нематеріальних цінностей. Так якщо, якщо людина віддає все це задля того, щоб здобути матеріальні цінності, це вказує на те, що є викривлена система цінностей.
Розвивайте в собі цінності, які не виправдовують корупцію, а дозволяють відмовитися від неї. Наприклад, гідність, довіру та повагу. Це допоможе вам контролювати свої вчинки і думки та відчувати причетність до позитивних суспільних змін.
Навіть добра і чесна людина може вдаватися до корупції, якщо відчуває тиск оточення. Тобто публічно вона погоджується з правильними речами, які чує, наприклад, з медіа. Але нормою залишається те, як живуть усі навколо.
Що побутує і що є правилом самої групи. Так, тобто я би тут вдалася до такого поняття як конформізм, що якщо людина дуже хоче бути приналежною до групи, або дуже хоче відповідати очікуванням групи, або боїться відрізнятися від інших, то вона схильна давати неправильні відповіді у дуже простих, навіть математичних прикладах. А ціннісна сфера людей, вона, крім того, що має правильні і неправильні атрибути, вона ще потребує додаткового такого осмислення, аналізу. І інколи люди через сильні негативні емоції, страх, провину і інші, можуть ухилятися від осмислення.
Давати хабар дуже важко на початках, тому що ти не знаєш, чи вийде, яка буде реакція цієї людини, наскільки вона готова задовольнити твій, твій запит там, на це анти, протиконкурентне рішення і за те, щоб там, там отримати якусь перевагу, оцінку в, в університеті, послугу в лікарні і в інших місцях. А друга сторона, яка бере, вона залежить від того, від середовища. Середовище впливає, тому що якщо є контроль, дисципліна, порядність і інші речі, тобі страшно це робити все більше і більше. Це питання втрати. Це на першому етапі. Коли механізм налагоджений і є схематоз, то тоді, власне, коли ця вся система вся проникнута або великій корупції, або звичайній корупції, тоді немає ніякого страху. Це сприймається як належне, належна, призвичайна корупція. Це просто подарунки, це просто подяка, це просто е, віддячити за те, що ти, ти посміхнувся людині.
Поміркуйте над тим, що в політиці та сфері державної служби працюють такі ж люди, як і ви. Тому вимагати покарання до них і заперечувати його щодо себе – це подвійне ставлення до цінностей.
Всі ці речі, які нас оточують, ці всі корупційні схеми, власне, і можливі через те, що непідкупності немає в достатньому обсязі.
Деколи приходиться і на ті матеріальні цінності відкликатися. Нікуди від того не дінешся, такий світ.
Якщо тобі е, там е, пішли тобі на зустріч, чи швидше видали якісь результати аналізу, чи швидше пропустили черги, і ти, ти чи хтось якісно виконав свою роботу, і ти відчуваєш, що ти хочеш віддячити, я вважаю, що в цьому нічого нема поганого, тому що це якби подяка.
В певних структурах, якщо передбачені якісь послуги і вони затягуються в часі, то ем, за допомогою грошей можна це пришвидшити.
Я вважаю, що багато що, чого людина достойна просто по факту свого народження. І щоб щось отримати, не обов'язково чимось платити.
Корупція – це дуже погано. Тому що, ой, це ж не хочеться таке казати. <laughs> Ну, тому що простому народу дуже важко жити через цю корупцію.
Я дуже часто проговорюю батькам, які там «давай ми тебе запишемо поза чергою до лікаря». Я кажу: ні, я піду ліпше в приватну клініку, але я не хочу доплачувати за те, щоб мене взяли там, наприклад, раніше.
Мам, тут записка тобі від голови батьківського комітету. Там якась заборгованість за минулий семестр.
Яка заборгованість? Я наче все платила.
Тут є номер картки, треба надіслати кошти.
З усіх боків тобі. Не встигнеш заробити, як треба всім роздати.
Ну, хочеш щось в житті мати, плати. Треба доздати. А то дитину зацькують або поставлять низький бал.
А, то в них нещодавно бібліотеку затопило. Видно, кошти туди пішли. А ми пропустили батьківські збори. Мабуть, там на щось дозбирували.
Це поняття, що за все в житті треба платити, можна розглядати буквально, через оплату, через кошти, так, і якісь таку віддачу якихось ресурсів, або метафорично, тому що людина може платити часом. Інколи корупція – це те, що скорочує час у досягненні мети. Інколи треба заплатити часом, вистояти свою чергу і отримати е, ту ціль, яку людина хоче отримати, або виконати ряд правил і отримати доступ до якогось ресурсу. Але інколи люди хочуть бути е, такими швидшими, ніж інші, через хитрощі свої.
Побутова корупція – це зменшення порогу відповідальності за те, що ми називаємо великою корупцією. Тому що якщо ми звикаємо і самі приймаємо участь до, в тому, щоб там когось залагодити якийсь контакт, доступ до посадової особи, до послуги, до черги, воно за цим далі виникає історія, коли ми можемо сказати, що це ми вже звиклися до цього. І звичаєва корупція – це не тільки про звичаї, а призвичаїлість до цього процесу.
В медичній сфері це може бути хабар для отримання більш швидкої послуги або для отримання послуги, яка не входить в протокол лікування. Що стосується приватного бізнесу, то, наприклад, це може бути історія, коли підприємець, наприклад, власник кав'ярні намагається отримати якусь дозвільну документацію більш прискореним способом і для цього дає хабар публічному службовцю, який відповідає за надання цієї послуги.
Якщо в певному суспільстві е, така е, побутова корупція є частиною цінностей чи традицій, які відображають якусь культурну специфічність цієї групи, а її інакшість по відношенню до інших, ну, то, можливо, це має теж такий, ну, таку, наче схильність наслідуватись, передаватись з покоління в покоління. І це може теж бути несвідомим, це може бути частина такої несвідомого способу взаємодії між людьми, що тільки так можливо.
Якщо я власним прикладом своїм дітям е, показую, що я можу толерувати корупцію, що я можу дарувати вчителям подарунки, е, здійснювати нагороду, винагороду певним органам державної влади для того, щоб надати певні привілегії своїй дитині, яке в неї буде сприйняття? Або інша протилежна ситуація, коли є родина, яка е, фінансово не забезпечена настільки для того, щоб дозволити е, дитині м, певні там гуртки, репетиторські заняття, але дитина добросовісно навчається у школі, то е, це питання нездорової конкуренції.
Ой, доброго дня! Як добре, що вас побачила. Давайте поговоримо. Так, потрібно доздати кошти на потреби класу за минулий семестр. Вас на зборах не було. На туалетний папір, прибиральниці доплатити.
Добре, я зроблю оплату вам на картку. Ви ж сину віддавали номер?
Так, чудово. Але справа в тому, що наш клас випускний. А в цьому році всі випускні класи здають кошти на подарунок школі. Але всі гроші підуть на облаштування укриття. Ну це ж біда. Діти в укритті не мають на чому сидіти.
Дитина не має вчитися вдома. Або в класі, або в укритті. Їй потрібна соціалізація. Добре, здамо гроші.
Ну, і ще трохи у фонд класу, ну, стандартно. На подарунок учительці, щоб трошки підняти їй настрій. Ну, ця зарплата. Також хочемо зводити дітей до піцерії.
Угу.
Е, треба закупити табелі і на охорону скластися.
Угу.
Дистанційка, але школу охороняти треба. Кошти можете скинути чи на картку, чи передати дитиною.
Угу.
Але обов'язково підпишіть, для чого і від кого.
Ой, трохи накладно виходить. Можливо, якось частинами.
Ну, ви розумієте, школі і так не вистачає грошей. А ви завжди складаєтеся із запізненням. Інші батьки вже і так говорять, що мусять утримувати вашу дитину. Я прошу вас, до наступної середи здійсніть оплату. Ну це ж для вашої дитини.
У цій ситуації е, е, я не знаю, чи є особа, яка зловживає своїм становищем. Швидше це об'єднання ресурсів для отрим... для створення блага для дітей, наприклад. Так? Тобто, е, якщо е, ситуація така, що е, чи держава, так, чи школа не може забезпечити створення цього блага, і діти будуть страждати, ну, то батьки Переносять на себе цю відповідальність, перебирають як громада, яка намагається забезпечити це благо дітям. Тому я думаю, що ця ситуація дуже непроста, і є батьки, які готові до того, що ми можемо назвати швидше донатити, вкладати якийсь свій ресурс в розвиток цієї ідеї, а є батьки, які не готові через фінансові питання, через відчуття справедливості, наприклад, порушене в тій ситуації, так? Через таку більш вимогливу позицію до держави, що це все-таки обов'язок держави, так, і так далі.
Корупція в закладах освіти, вона, знаєте, така цікаве явище, тому що це і побори, і це на ремонти, на миючі, на папір, на канцтовари. До того ж ми додаємо ще і подарунки, а, певну там якусь... І подарунки зазвичай батьки розглядають як якусь преференцію для своєї дитини. Тобто, якщо вони привітають вчителя, вчитель буде більше часу, уваги приділяти саме їх дитині. Репетиторство теж один з таких видів корупції. Хоча, на мою думку, репетиторство треба а, якимось чином унормувати, тому що це не викорінити із закладу освіти. А з повномасштабною війною ми отримали ще інший вид – це на укриття, на безпеку дітей. Тобто от на укриття просто це, це мейнстрім такий був, просто от як ми виходили, тому що це все для ваших дітей, це безпека.
Якщо дійсно потребує школа якихось додаткових коштів, то батьки можуть здавати. Це ж все-таки для розвитку дітей.
Я теж до цього нормально, у мене малий, дев'ять років, теж до цього нормально став. Якщо я хочу, щоб у нього були кращі умови, там антисептик був, рушнички постійні були, то, звичайно, я на це здам гроші.
Є люди, що вони просто закривають очі на те, всі платять, то і я, щоб я не була білою вороною і так далі, тому подібне. Але я вважаю, що треба казати, треба відстоювати свою позицію, і якщо ти е, з себе почнеш, і, можливо, інші люди також під'єднаються.
Інколи взагалі простіше піти вчасно в школу, то що там ти просто платиш фіксовану суму за місяць, і оцих всіх подарунків взагалі навіть питання не виникає.
Існує такий міф про недооціненність професії вчителя. Дуже часто батьки приносять ці подарунки, і це бувають і подарунки як речі, і подарунки як сертифікати з магазинів, і подарунки як коштовність якась, або в грошовому вимірі.
В сфері освіти доволі поширені різноманітні подарунки там на різноманітні свята і так далі. Але дійсно, якщо це якісь дорогі подарунки, то це дійсно виглядає як приниження. І людина, от якщо мені, наприклад, хтось дарує якийсь пакет з якимось дорогим алкоголем, я дійсно відчуваю відторгнення від, від, від цього, оскільки це, мені здається, що це дійсно спроба якось отримати моє благосклонне ставлення до цієї людини.
Це відповідальність виключно на дорослих. Діти не мають взагалі долучатися до процедур, які стосуються подарунків, винагород і інших заходів заохочення вчителів, і таким чином ем, маніпулювати думками, суб'єктивним відношенням, оцінюванням дітей. Для цього є різні заходи заохочення, які, наприклад, пропонували представники НАЗК, що ми можемо звернутися до дирекції школи з проханням винагородити вчителя, який активно здійснює освітню діяльність, додатково займається з дітьми.
Бюджет у закладах освіти завжди гостро стоїть, тому що немає цієї відкритості. Питання е- щось не вистачає для закладу освіти, для батьків дуже гостро звучить. І о, немає в них того часу, щоб вони з'ясовували, чи подавав заклад освіти запит на ці потреби, чи виділяла місцева влада на ці потреби кошти. І, знаєте, це дуже маніпулятивне питання. Достатньо легко сказати, що держава не виділяє кошти для того, щоб зібрати готівку, тому що за державні кошти або муніципально, муніципалітету кошти доведеться відповідати за їх витрати, за проведення тендерів, а за батьківські кошти дуже важко настає відповідальність.
Побутове середовище без корупції – це новий вимір безпеки. Допомагайте його розвивати. Пам'ятайте, що традиційне внесення коштів у школах чи лікарнях, подарунки та подяки виростають у системну корупційну взаємодію в органах влади, при якій ви втрачаєте безпеку.
Ми працюємо над тим, щоб вже від самого початку, від шкільного середовища у дітей формувався цей новий ціннісний каркас. Дуже важливо, щоб через десять, п'ятнадцять, двадцять років виросло покоління з розумінням саме етичних цінностей, що доброчесність – це чинити правильно, поки ніхто не бачить.
Чому через освіту, принаймні ми рухаємося точно через освіту, це тому що це єдина точка системного доступу до молодого покоління.
Два роки тому НАЗК України, зокрема Офіс доброчесності, оголосили великий конкурс і відбирали пілотні школи. Серед ста тридцяти шкіл ми стали одними, які пройшли у цей пілотний проєкт, і ми почали його пілотувати у нас в нашому закладі. Після цього ми перемогли у цьому проєкті, отримали табличку «Прозора школа» і стали першим в Україні хабом доброчесності. І зараз ми навчаємо інші школи.
Маленькі діти, які потім виростуть і будуть, власне, от тією нацією доброчесною. Більш того, маленькі дітки, вони навчають інших. Вони самі, навчаючись, приходять додому і розказують про те все батькам.
Моя улюблена вправа, коли дітям дають просто поле ігрове і кажуть: грайте. Ну, діти трошки сидять, мнуться, потім так, а, а, а як грати, які правила цієї гри? І так ми підводимо до того, що правила нам необхідні для того, щоб співіснувати разом. Вони були встановлені подекуди для нашої безпеки.
Треті, четверті класи проводять уроки доброчесності, п'яті, шості, сьомі, восьмі, там і години спілкування, і доброчесність онлайн. Дев'ятикласники проводять, проходять антикорупційний курс.
Формуйте нульову толерантність до корупції в родинах. Замість привчання дітей вирішувати питання за доплати, дотримуйтеся разом доброчесної поведінки. Підтримуйте дітей, якщо вони позитивно сприймають поради з тренінгів чи виховних годин.
Доброчесності неможливо навчити. Це треба прожити. А в класі ми пропонуємо вчителю створювати ось це контрольоване середовище, таку маленьку модель тої чи іншої ситуації, з якої потім дитина може стикнутися в реальному житті. Наприклад, це взаємодія з однокласниками. Була дискотека шкільна, ви пообіцяли, що всі залишитеся прибирати, але було так весело, класно, що ви всі розійшлися, і ваша класний керівник залишилася сама з горою сміття. Чи це доброчесно, чи це правильно, як варто було би вчинити?
Це наше майбутнє, це люди, які виростуть і стануть прокурорами, суддями, юристами, доброчесними лікарями та вчителями. Це, власне, покоління, яке буде мати нульову толерантність до корупції.
Навчайтеся доброчесності. Доброчесна поведінка – це ефективна можливість досягти безпеки та добробуту. Вона не сформується одразу, але навіть у дорослому віці варто виробляти нову систему цінностей без корупції та підкупу.
Ми все ще перебуваємо в боротьбі за виживання, але, змінюючи ставлення до побутової корупції, можна наближати ось те правове і безпечне середовище, якого прагнемо.
На жаль, Україна знаходиться в зоні небезпеки доволі довгий час, і тому безпековий фактор у нас дуже часто виходить на перший план. На жаль, це призводить дуже часто як до побутової корупції, так і до прийняття певних неетичних рішень. Тому всі дали хабар, і я дав хабар. Як би це не дивно було, і це через певне там, певну соціальну норму. Саме тому дуже важливо, щоб саме доброчесність стала цією новою нормою, а не певне толерування корупції.
Людина, яка стикнулася з таким тиском, від якої вимагають хабар за вчинення законних якихось дій на її користь, так, вона абсолютно захищена в цьому плані, щонайменше вона може про це публічно заявити, вона може звернутися до відповідних правоохоронних органів, якщо не знає, до кого саме потрібно звертатися, вона може звернутися до юристів, до правозахисників, до громадських організацій, і її скерують.
Якщо ви відчуваєте тиск з боку батьківського комітету, як правило, він відбувається у вайбер-групі. Тобто ми всім радимо вийти з цієї вайбер-групи, ви просто не будете знати про цей тиск. Але якщо вже дійшло до якихось погроз, до якихось вимагань, обов'язково треба писати заяву. Якщо в закладі освіти вам не допомогли, обов'язково звернутися до управління освіти. Якщо не допомогли в управлінні освіти, звертатися до департаменту, звертатися до освітнього омбудсмену. Насправді ця інституція, вона новостворена, і от буде п'ять років, як в нас в Україні є освітній омбудсмен. І я вам скажу, що ця, ця інституція дуже дієва.
Коли ми чинимо спротив, ми отримуємо не тільки вирішення питання, але й розуміння, що ми спроможні, що ми сильні, і що нам не треба нікого підкупати, щоб, щоб бути сильними.